Семен віку Мерседеса взяв, прицел я даже.
Мерседеса вон взяв, да і що цей прицел стріляє?
Я, Семен, коли газ даю, то воно так стріляє, йопсель-мопсель.
Пінопласт, чи що ти що його утепляв?
Хіба, Семен, все беда, що я їхав да з кльосова воза зацепив.
Тобі що не дай, то ти зламаєш, вже оно са штучка з лінзі спала. Ти взагалі не вмієш з технікою обращатися.
Е, сандаль ти губати, а не технар, забув, як воза перевернув.
Ой, не манди, ти луч машину покажи.
Та що машина? Машина в ідеалі. Цвет ізумруда. Люди в шахтах таке не знаходять, де я знайшов цю машину.
Бачу, Захар твой ізумруд заржавів.
Коп такі лушпаї, Семен, як ти його не колупали, то все було б не ржаве.
Я бачу, ти цю машину по розуму собі вибирав, да?
Не поняв, що?
Капшо, шість вісім, дальше має бути сім, а в тебе дев'ять. Що, довбойоб чи що?
Ой, Семен, маю я сумніви, хто ще з нас тут довбойоб.
Не якася машина, коп ти трохи розуму мав би, лучшу взяв би. А це що, це якийсь корч?
Коч, то піздуй до хати через лози, а я собі поїду на своєму ізумруді, гапелю.